Місцем зустрічі людей, які не уявляють свого життя без двоколісних залізних коней, став Палац культури «Енергетик». Тут зібралися усі охочі продемонструвати свою майстерність, вправно керувати велосипедом та просто бажаючи отримати позитивні емоції.
Основная цель этого мероприятия – пропаганда здорового образа жизни, конкретно это велоспорта. То есть сейчас становится популярней велоспорт, это триал, кросс-кантри, дёрт и тому подобное. Все велосипедисты Украинки стараются поддерживать этот спорт, рассказывать людям, что это такое, и проводить какие-то акции.
Відкривали велофестиваль 2009 святковим шикуванням усіх учасників перед велопробігом по Українці. Тепла сонячна погода супроводжувала колону велосипедистів під час поїздки вулицями міста на Дніпрі. А звичайні глядачі не гаяли часу та роздивляли знімки фотовиставки на спеціальних стендах. На фотографіях хронологія розвитку велоспорту Українки. По завершенні велопробігу усі велосипедисти демонстрували своїх двоколісних друзів на набережній біля Палацу культури. Зустрічалися і рідкісні екземпляри – авторські винаходи.
Всего лишь он тоже недавно был создан. Ну, задеяли участие в этом он, мой друг Костя, я и еще три человека. Ну,
В соревнованиях позволяет он участвовать?
если честно, то ни в каких он еще до конца не доделан. Ну, будем доделывать.
На цьому хлопці вирішили не зупинятися. Попереду у юних кулібіних ще багато цікавих ідей.
Будем собирать лежачий велосипед. Может быть, еще соберем растабайк.
Першим випробуванням для власників педальних коней став велодрайв рейсінг – швидкісні велосипедні перегони. Перед початком змагань усі учасники обов'язково повинні були зареєструватися за спеціальним столиком. Після чого усі велосипедисти дружньо зібралися на набережній.
А теперь давайте покричим!
На цих перегонах потрібно було за рекордно короткий час подолати 200 метрів, обігнавши супротивників. Варто зазначити, що власникам деяких велосипедів заборонялося брати участь у цих змаганнях.
Мы запретили участие в драг-рейсинге шоссейникам, потому что их скорость может превышать 60 км в час. Участники же на кросс-кантри могут развить 50, 56, допустим, максимум. Это было бы нечестно, если бы мы пустили туда шоссейников.
Вболівальників на фінішній прямій вистачало. Окрім того, видовищності заходу додавали і яскраві транспаранти.
Давайте похлопаем!
Це підбадьорювало кожного з учасників велошоу, які тільки за проведення подібних заходів.
Почаще таких вот соревнований, и было бы хорошо.
Вы уже не первый год участвуете?
Ну, как сказать, участвую я первый год, а на велосипедах я уже как третий год. У нас есть команда определенная, мы куда-то выезжаем, ездим, отдыхаем.
Спонсорська допомога Вело Київ Груп.
У іншому змаганні велосипедисти мали продемонструвати майстерність у керуванні своїм велосипедом. Кожен з учасників повинен був подолати зигзагоподібні ділянки траси за мінімальний час, а також зуміти, не зупиняючись, переміщати певні предмети у різні місця.
Велофест Українка 2009. Наразі сьогодні зранку о 13 годині, це вже обід, було проведено пробіг велоколони, яка й відкрила наш велофестиваль у місті. Надіємося, з появою нових.
Видовищною родзинкою свята стали вражаючі виступи тріалістів. Спортсмени на велосипедах певної конфігурації влаштували на набережній справжнє екстремальне шоу. Квінтесенцією таких шоу обов'язково буде популяризація велоспорту в місті, заохочення громадян до активного здорового відпочинку та приєднання до когорти шанувальників чистого повітря. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард», Українка.